В книзі пророка Єремії в 34 розділі описується дуже цікава історія. Єремія передає цареві волю Господа Бога про те, що цареві і всьому народові, котрий є в Єрусалимі, потрібно здатися в полон Навуходоносорові. Він їх не вб'є, Єремія каже волю Божу, він вас не вб'є, він вам подарує життя, тільки вам потрібно здатися в полон. Але цар, добре подумавши, вирішив виправити один із найстрашніших гріхів народу ізраїльського, а саме, народ ізраїльський мав в рабстві у себе братів своїх юдеїв, ізраїльтян. Це дозволялося Богом, відчасти. Але була постанова, що кожного сьомого року потрібно такого було раба відпускати на волю. Вони цю постанову порушили і зробили навічно. Ізраїльтян в полон взяли навічно. Рабами були, вічними рабами для своїх братів. І цар вирішив виправити цей гріх. Він складає з Богом особливу умову. Там написано жертвоприношення, таке було дуже особливе, в цій главі описується. І вони вирішили всім народом відпустити рабів на волю своїх. Вони це зробили, відпустили. І, о чудо, стається велике чудо. Навуходоносор з усім своїм військом, яке було в нього величезне, і облягали вони Єрусалим дуже довго, вони просто відходять від міста. Місто звільнене. Це величезне чудо. А чудо це стається лише через те, що вони розкаялися в одному з гріхів, відпустили братів своїх з рабства. Але минає небагато часу, і ті всі, хто відпустили, підлі, наглі люди, зраджують умову з Богом і знову всіх тих, кого відпустили, знову завертають в рабство. Це було дуже таке зле діяння їхнє, це був дуже поганий вчинок. І Бог далі каже, за те, що ви розкаялися ніби, я відвів Навуходоносора від міста, ви тепер вільні, і ви могли би собі, може, й жити в цім місті, і якесь, най буде дуже багато в полоні вже було людей, але це місто могло плюс-мінус процвітати, якщо б ви були хоча б цю умову вже виконали, і хоча б були не завертали з рабства братів своїх. Але так як ви зробили оцей огидний вчинок, то більше прощення Господнього вже тому містові не було. І далі ми читаємо і бачимо, що сталося дуже величезне побоїще. Ось так люди зрадили заповіт з Богом і прийшло покарання.